Провінційні вісті на телеканалі T V чотири. Вітаю вас про головні події Тернополя та області далі. Із набуттям чинності закону про держбюджет дві тисячі двадцять четвертого в Україні зросли мінімальна зарплата і прожитковий мінімум. Так, з першого січня мінімалка підвищилась до семи тисяч ста гривень, а розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб – до двох тисяч трьохсот шістдесят однієї гривні. Відбулися зміни із призначенням пенсії за віком. Подробиці знає Юлія Пацкаль.
Зросли мінімальна зарплата, прожитковий мінімум та пенсії. Такі зміни відбулися в Україні з початком дві тисячі двадцять четвертого року. З першого січня мінімалка зросла із встановлених у жовтні дві тисячі двадцять другого року шести тисяч сімсот гривень до семи тисяч ста гривень. Відповідно, збільшився розмір мінімальних пенсійних виплат для безробітних пенсіонерів віком шістдесят п'ять плюс, які становлять сорок відсотків від мінімальної заробітної плати.
Раніше було передбачено, що для проведення перерахунку особа повинна бути, повинна була обов'язково звернутися до... Розмір пенсійної виплати становитиме дві тисячі вісімсот сорок гривень, а вже з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року заплановане підвищення мінімальної заробітної плати до восьми тисяч гривень і, відповідно, буде проведений перерахунок знову ж таки для цієї категорії осіб, і мінімальний розмір пенсії вже в них буде становити три тисячі двісті гривень. Сплачував, відповідно, набув не менше як двадцять чотири місяці страхового стажу, таким особам
Відбулися зміни і в призначенні пенсії за віком. Право на пенсійні виплати залежить від набутого страхового стажу особи. Так, для нарахування пенсії у шістдесят років необхідно набути не менше тридцять одного року страхового стажу як для чоловіків, так і жінок.
працюючим пенсіонерам. Що мається на увазі? Мається на увазі, що якщо пенсіонер впродовж рішення уряду приймається щорічно в кінці лютого, відповідно на сьогоднішній день ми не знаємо перерахунку пенсії, а також у разі доцільності при визначенні.
Якщо за плечима від двадцяти одного до тридцяти одного року стажу, то така людина має право на виплату пенсії у віці шістдесят три роки, а від п'ятнадцяти до двадцяти одного року стажу у віці шістдесят п'ять років.
Якщо у особи менше п'ятнадцяти років стажу, то відповідно право на пенсію за віком у неї взагалі відсутнє, і в даному випадку особа може претендувати на призначення державної соціальної допомоги в органах соціального захисту населення.
Законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено, що з першого січня прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, порівняно з минулим роком, зросте на двісті шістдесят вісім гривень. Тепер він становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню.
Від цієї величини залежить розмір надбавок, підвищень, доплат до пенсії, які також визначаються у відсотковому відношенні до прожиткового мінімуму осіб, які втратили працездатність.
Верховна Рада України схвалила зміни до закону про пенсії за особливі заслуги перед Україною. Парламент передбачив нарахування підвищених пенсій для борців за незалежність України та ув'язнених радянським режимом дисидентів. Сума надбавки складатиме чотири тисячі двісті гривень на місяць з наступною індексацією.
За тиждень понад три з половиною тисячі жителів Тернопільщини захворіли на грип та ГРВІ. У Тернопільській області у перший тиждень цього року на грип та ГРВІ захворіли три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять осіб. Це трохи більше, ніж у попередній тиждень, тоді зареєстрували три тисячі двісті вісімдесят дев'ять недужих. Про це розповіли в обласному центрі контролю і профілактики хвороб. Серед хворих, яких виявили у перший тиждень року, це п'ятдесят один і чотири відсотка – це діти. Їх тисяча вісімсот тридцять п'ять. У попередній тиждень хворих дітей зареєстрували дев'ятсот вісімдесят три. На Тернопільщині зріс рівень госпіталізації людей з грипом чи ГРВІ. Їх цього тижня сто сімнадцять людей, а у попередній тиждень було сто чотири госпіталізованих, серед яких п'ятдесят шість діти, розповіли епідеміологи. Також за тиждень в області виявили шістдесят дев'ять хворих на ковід дев'ятнадцять, серед них семеро дітей. дві тисячі двісті шістдесят три військових отримали стоматологічну допомогу на фронті завдяки мобільній стоматології Тернополя. Пересувний кабінет обладнаний усім необхідним для того, щоб виїжджати на передову. Є відповідні матеріали, медикаменти та необхідний інструментарій для того, щоб проводити лікування у польових умовах. Відтак, медики з серпня дві тисячі двадцять другого року побували у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Луганській, Харківській та Сумській областях. Більше знає Назарій Голуб.
У час Великої війни кожен має брати участь у наближенні перемоги. У цьому переконані лікарі міської стоматологічної поліклініки. У серпні дві тисячі двадцять другого року вони почали працювати у кабінеті на колесах. З того часу місцеві медики розпочали їздити на прифронтові території, аби надати стоматологічну допомогу нашим військовим. Арсен Бігун працює у міській поліклініці з серпня дві тисячі двадцять третього року. Після місяця роботи із цивільними людьми добровільно вирішив допомагати військовослужбовцям.
Якщо вже військові дивляться, ага, треба йти вже помаленьку в підвал, відповідно ми спускалися в підвал.
У середньому працюють лікарі на прифронтових територіях до двох тижнів. Весь цей час лікарі живуть разом із військовими.
Військові, та як звичайні люди, з ними весело, вони хочуть поговорити, щось там розказати, щоб ми поділилися якимись своїми емоціями від поїздки. І так, як, так і проводили час. Здебільшого ми, у нас як в восьмій ранку ми вже починали прийом і до десятої приймали, до десятої вечора приймали військових.
Перед поїздкою лікарів на фронт на східні регіони відправляються волонтери, які, розвозячи допомогу військовим, дізнаються, де є велика потреба надання стоматологічної допомоги. Після так званої розвідки лікарі у своєму повноцінному кабінеті на колесах приїжджають у попередньо назначені місця.
Єдине, що потрібно для Цього автобуса стоматологічного це електрика. Ми, відповідно, її підключаємо або до сусідніх якихось будинків, де є електроенергія, або якщо немає електроенергії, то військові дають нам генератори, і ми підключаємо генератори.
На прифронтові території лікарі їздять регулярно трьома групами. У кожної з них свій графік виїзду. За період роботи стоматологічного кабінету на колесах дванадцять медиків із міської поліклініки брали участь у поїздках. Роман Свіклов надавати медичну допомогу військовим почав з жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Розуміли, що військовим потрібна допомога, і якраз з поліклініки вже перший раз, ні, два рази вже вроді би їздили, і ми ніби третій раз. Самі розумієте, як людина сидить в окопі, їй болить зуб, то нема гіршого. Приїжджали, дякували, ми дуже дружно жили.
Завдяки мобільній стоматології Тернополя дві тисячі двісті шістдесят три військових отримали допомогу на фронті. За період роботи лікарі здійснили шістнадцять поїздок і запевняють, найближчим часом знову відправляться допомагати захисникам та захисницям.
Тернополяни, що перебувають у складних життєвих обставинах, отримуватимуть продуктові набори та засоби гігієни. Безоплатні пакунки двічі на рік зможе отримати така категорія громадян, як, зокрема, особи похилого віку, багатодітні сім'ї, а також особи з інвалідністю. Що потрібно, аби отримати набір? Далі.
З початком дві тисячі двадцять четвертого року тернополяни, які перебувають у складних життєвих обставинах, отримуватимуть безоплатні продуктові набори та індивідуальні засоби особистої гігієни.
Ми маємо на увазі такі категорії людей, як пенсіонери, інваліди, внутрішньо переміщені особи з числа пільгових категорій, малозабезпечені сім'ї. Але хотів десь зауважити, що ми маємо на увазі всі ті мешканці нашої громади, всі ті сім'ї, які перебувають зараз в скрутному становищі.
Отримуватимуть продуктові набори містяни з розрахунком два рази на рік на сім'ю.
Будь-хто з них може подати якби перелік документів. Це, перш за все, заява на ім'я міського голови, це підтверджуючий документ, то, що людина є пільгової категорії, і якась довідка про те, що справді людина перебуває в скрутному становищі.
Спеціальну заяву, що засвідчує ваш статус, можна оформити в управлінні соцполітики Тернопільської міської ради за адресою вулиця Лисенка, вісім.
Такими були новини п'ятниці. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.